З самого ранку представники рибінспекції разом із іхтіологом вивчали факт замору риби у водах Дністровського лиману. Фахівці дійшли висновку, що викид риби на узбережжя не є показником того, що водойма на даний момент забруднена, і це якимсь чином може загрожувати місцевому населенню харчовим отруєнням.
В летние жаркие погоды гибель рыбы наблюдается практически ежегодно. С чем это связано? Это связано с тем, что идут процессы воспроизводства рыбы в водоеме. Рыба ослабевает. И особенно это касается серебряного карася и карпа. Поскольку они порционно икромечущие рыбы, то у них процессы воспроизводства более длительные, организм рыб этих ослабевает больше, чем у других видов рыб. И, подходя к береговой полосе в штормовые погоды, они могут погибать, и их выбрасывают на берег лимана.
Валентин Васильович розповідає, що кожний квартал ветеринарні служби відбирають проби ґрунту і води, беруть на аналіз і саму рибу, яка спеціально виловлюється у цій же водоймі. Тому на прилавки базарів та магазинів потрапляє лише якісна і свіжа риба. Перевірити це, на жаль, сьогодні не можна, бо у зв'язку із забороною на вилов риби прилавки на базарі пустують. Але ми повернемося до цього питання, як тільки вона знову з'явиться у продажі. У той час сьогодні живих біоресурсів в акваторії Дністровського лиману поменшало. А есть у вас информация вот за последнее время, я не знаю, там 5-10 лет, возможно, каких видов рыб стало меньше? И есть ли такая, которая вообще исчезла в связи с человеческим, опять же, фактором?
Ну, сложно сказать, что человеческий фактор в этом повлиял. Природа сама тоже делает свое. Но судака меньше как бы стало на порядок, карпа. Карась начал присутствовать у нас больше, лещ появился. В этом году вообще замечательно нерест прошел.
Проте місцеві жителі і гості Білгород-Дністровського говорять про те, що такого брудного лиману, як Дністровський, треба ще пошукати. І сьогодні основними джерелами забруднення його вод є міські очисні споруди та шабський колектор.
И вся канализация села Шаба сливается на берег лимана. Если вы проедете вдоль берега лимана буквально километр отсюда, там есть такое место Белая Горка, то вы увидите там уникальная оливковая роща, которая залита этими фекалиями, которые просто напрямую сливаются туда. Просто мой знакомый, проходя там зимой, он провалился буквально по грудь в эти фекалии. Это вот глубина этих. Если вы подойдете сейчас, половина рощи уже она погибла. Там действительно очень редкое место, где вот у нас росли эти оливки. Они погибли. Вонь такая стоит, даже уже подъезжая, вы почувствуете эту вонь. Когда ветер дует со стороны лимана, весь запах идет на микрорайон Солнечный и Победы.
Чоловік розповідає, що неодноразово звертався до громадських організацій, до інспекції з екології, проте, окрім відписок та ігнорування, нічого іншого не отримав. А в моменти, коли озеро із нечистот наповнюється, під'їжджає трактор та загортає все до лиману.
Я живу на березі Кучурганського лиману. І я можу сказати, що мене дуже вразив стан Дністровського лиману, так як тут дуже багато риби гибне. У нашому лимані дуже, ну, як порівняно з Дністровським лиманом, якість води краще.
Те, що якість води у Дністровському лимані сьогодні у катастрофічному стані, підтверджують і досліди, що проводять студенти Білгород-Дністровського рибопромислового технікуму.
Якщо ми з вами візьмемо прозорість, у нас взагалі норма прозорості 60-70 см. Тобто глибина, ну ми повинні глянути, 60 см вода прозора, це є нормально. Це для коропових, тобто, а коропові – основні представники нашого лиману. Значить, у нас прозорість 20 см, 26 см, 50, 30, 40. Тобто ви бачите, що зовсім до 60 там навіть і немає взагалі ніякої підходу, скажімо так. Далі.
А про що це може говорити і свідчити?
Це свідчить про те, що прозорість показує нам кількість мінеральних речовин у воді. Тобто дуже багато зважених мінеральних речовин у воді. Як це сприяє на іхтіофауну? Риба дихає, фільтрує через зябровий апарат воду, і зябра забиваються. Так? Тобто ось вам риба і гине, можливий замор із цього риби. Далі колір. А норма колірності води, колірність показує нам кількість органічних речовин у воді. Норма колірності для коропових, знову ж таки, 40, не більше 40 градусів, в градусах вимірюється. У нас, дивіться, 80, 60, знову ж таки 80, 60, 50, 75. Тобто занадто великий показник, аж вдвічі більше від норми. Це говорить про те, що дуже багато органіки, дуже багато мінералів. І ми, роблячи висновок по практиці, написали так, що наш лиман рятує лише те, що у нас є течія з Дністра, да, тобто проточна, і морська течія. Тобто лише ці, скажімо так, цей фактор рятує наш лиман від загибелі взагалі.
Анжеліка Баранюк не один рік зі студентами проводять фізичні досліди води, за якими можна визначити її якість. Вона розказує, що подібна ситуація загибелі риби спостерігається в останні 3 роки. Працівники рибінспекції стверджують про те, що замор та викид риби на берег Дністровського лиману – це звичайне явище, яке пов'язане із тим, що риба нереститься. Проте, аби бути впевненими, що всі показники вод Дністровського лиману у нормі, ми вирішили провести біохімічний аналіз. Що покаже біохімічний аналіз води, дивіться уже у наступних сюжетах. Тетяна Беженар, Олена Квітковська, Бессарабия-ТВ.